Підготуватися до школи. В Івано-Франківську вже незабаром запрацюють безкоштовні курси для майбутніх першокласників. Там діти вивчатимуть букви та склади за сучасними методиками. Більше знають наші кореспонденти.
Для кращої адаптації освоїти та удосконалити початкові навички, які будуть потрібні для подальшого навчання. Впродовж трьох тижнів майбутні першокласники освоюватимуть шкільну програму.
Для діток п'яти-шести років, які мають йти в школу в цьому році, організували курс, який стартує з першого серпня, буде тривати до двадцять четвертого серпня. Дітки будуть займатися з вівторка по п'ятницю. В групі буде десять дітей. Дітки будуть вчити літери, вчити склади і готуватися до школи.
Такий курс запровадили вперше. Охочих записатися на нього виявилось чимало. У перший же день усі навчальні групи були набрані.
А оскільки завжди такий хвилюючий момент – це першокласники, всі хвилюються, як вони адаптуються, як вони сприймуть школу, то в нас творча група педагогів міста Івано-Франківська розробила такий цікавий курс «Буквик», в рамках якого буде і ознайомлення з буквами, і вивчення, і використання таких сучасних цікавих методик, які не тільки допоможуть дитинці адаптуватися десь, а й полюбити одразу школу.
Робота щодо організації навчального курсу кипить. Вчителі намагаються удосконалити програму навчання.
Напевно, залишимося і будемо.
Кожну дитину такий листочок, так?
І не тільки такий. Нам ще потрібні наліпки, нам ще потрібні наліпки за старанність, наліпки сюди. Ну, тобто, воно це все друк, і ми хочемо, щоб це все якісно, гарно було.
І за виконане завдання.
Кожне заняття триватиме близько години та відбуватиметься в ігровому форматі.
Ми придумали таку, розробили методику, за допомогою якої діти вивчають букви легко, ненав'язливо, цікаво і ефективно. Ми використовуємо мнемотехніку, ми використовуємо освітню кінезіологію, ми використовуємо цифрові технології, рухливі ігри. Тобто ми вивчаємо букви з різних сторін. Різностороння робота відбувається для того, щоб дитина якомога краще вивчила букви.
Індивідуальний підхід до кожного, відповідні е, є такі презентаційні матеріали, використовувати вони будуть і мультимедію, і пневмомоторику, і такі інтерактивні сучасні методики, в яких дитинка себе вільно почуває, дуже легко йде на контакт.
Схожі навчальні курси проводитимуть не лише у літній період. Вони відбуватимуться і під час навчального року.